Друзі, вітаю всіх, хто завітав на мій канал Домашній Затишок. Тут ми робимо все для того, щоб в нашому домі було тепло, затишно і смачно. Мене звати Наталія, і я ведуча цього каналу. Друзі, сьогодні я готую гречаники. Їх ще можна назвати гречані котлетки або гречані тефтельки. Але від цього смак їхній не зміниться. Вони, вони виходять дуже смачні. Я ось де в мисочку поклала вже відварену гречку. Коли я її відварювала, зазвичай я її підсолюю. А сьогодні я забулась підсолити. Але в будь-якому випадку, коли я буду замішувати оцей, ну, весь цей фарш, я все рівно буду підсолювати. Гречку можна перемелювати на м'ясорубку, а можна і не перемелювати. Я вже декілька раз, не декілька раз, я вже багато разів готувала ці гречаники, я не перемелювала гречку. І сьогодні я теж не перемелювала на м'ясорубку. Друзі, якщо ви бажаєте, можете перемолоти. Тепер взяла ось таку велику красиву цибулину і натираю її сюди на грубу терку. На яку терку натирати тут немає значення. Я натираю на грубу. Цибульку натерла. Тепер сюди додаю картоплю відварену. Вчора я варила картоплю на вечерю, в мене залишилася. Я її сюди додаю. Тепер додаю свинно-гов'яжий фарш в мене. Фарш можете, друзі, додавати любий за бажанням. Або який у вас є. Додаю ще ось де три яйця. Додаю, друзі, три яйця, а коли буду замішувати, в процесі замішування буде видно, можливо, ще прийдеться додати одне чи два яєчка. І підсолюю за смаком. Ще, друзі, ви можете дати перчик, або якщо ви любите, якісь вам смакують приправи інші. Можете додати. І замішую цей фарш до однорідності, замішую руками.
Ось так замішую, друзі. Додала я ще одне яйце. І тепер дивіться, як зрозуміти, чи хватить яєць. Тому що, дивіться, в кожного картопля, в кожного гречка, фарш в кожного різний. І це все треба вирівнювати яйцями. Дивіться, беремо ось так. І ось так дивіться, якщо воно держиться кучки, ось так, бачите, значить фарш готовий. А якщо воно розсипається, значить треба ще додати яйця. Замісила я фарш і тепер буду смажити ці гречані котлетики. Тепер на розігріту сковорідку я додаю соняшникової олії. І виробляю котлетки і викладаю на сковорідку. Але треба, щоб е, олія була гарячою. Ось так я виробляю котлетки. Котлетки роблю не дуже маленькі. Такі, бачите, на долоньку. І викладаю. Коли ці котлетки зарум'янилися з однієї сторони, я їх перевернула на іншу. І також чекаю, поки з іншої сторони зарум'яниться. Коли вони засмажилися вже із іншої сторони, тоді я їх беру, виймаю і перекладаю в каструльку. Смажу я їх, друзі, на середньому вогні. А на сковорідку виробляю слідуючу порцію котлет. І так, поки не закінчиться весь фарш. Дивіться, друзі, які вони красиві, пухкенькі, височенькі, апетитні виглядають. І дуже приємний аромат стоїть від них в будинку. Що я хочу сказати, що на цьому етапі їх вже можна їсти. Але я їх ще буду протушувати в такій смачній підливці. Так що я їх, коли під, е, всі їх підсмажу, складу в каструльку і ще буду протушувати. Гречаники всі посмажила і склала в каструльку. Тепер буду робити до них таку не то підливку, не то заливку. Це ми придумали вдвох зі своєю сестричкою таке, і ми так готуємо, і виходить дуже смачно. Тому ділюся, друзі, з вами. Сковорідку поставила на вогонь, беру, наливаю соняшникової олії. Беру, беру велику таку цибулинку І розрізаю ось так, друзі, її. Ось так навпіл розрізаю. І оцю половинку ось так ще на троє розрізаю. Отак вздовж на троє і нарізаю. Кусочки виходять не дуже маленькі, друзі. Ось такі кусочки виходять. Нарізала цибульку, виклала на сковорідку. Слідом за цибулькою натираю морковку. Морковку я теж, друзі, взяла отаку величеньку. І натираю на грубу терку. Морковку слідом за цибулькою відправляю на сковорідку. Роблю маленький вогонь і тушкую ці овочі під кришкою, час від часу перемішуючи. Потрібно, щоб вони не жарилися, а, і, а тушкувалися. А тим часом, поки морковка з цибулькою тушкуються, я накришу зелень петрушки. Друзі, можна брати укропчик, можна було брати петрушку, можна брати і те, і те, любу зелень за вашим смаком. Також можна брати сушену зелень. Дивіться, друзі, коли вже морковка з цибулькою готові, майже готові, от такі от вже м'ягенькі, ну видно, що вони вже готові. Додаю сюди сметану. Ось так перемішується все до однорідності, друзі. І тепер дивіться, додаю я сюди ще трошки водички. Але водичку треба додавати, ну, дивіться, щоб лишнє не було. От ця підливка не повинна бути дуже ріденька. Вона повинна така от бути, як, ну, як підливка. Так що краще частинами водичку додавати. Водичку я додаю кип'ячену, тепленьку. Ось бачите, як вона. Можу ще чуть-чуть додати. І тепер, друзі, потрібно підсолити цю підливку. Але перш чим її підсолити, потрібно скуштувати гречаники, щоб знати, скільки нам додавати солі сюди, чи більш, чи менш. Ось так трошки підсолюю її.
І все, ось так воно. Тільки воно, не треба його, щоб воно довго кипіло, ось тільки воно, от бачите, закипіло. Бачите, булькає. І я зразу його, цю підливку додаю в кас-, виливаю в каструльку. Ось так. Виляла цю підливку в каструльку і ставлю її на вогонь. Накриваю кришечкою. І коли ця маса вже закипить, роблю дуже-дуже маленький вогонь, щоб воно просто томилося. І щоб воно ще хвилин п'ятнадцять отак протомилося, прокипіло. Друзі, забулася за зелень. Зелень потрібно було в підливку дати, коли вона ще була на сковородці. Але нічого страшного, я її додаю прямо ось сюди в каструльку. Воно все рівно разом перетушиться. Ось, ось так, друзі, протушуються гречаники в цій підливці. Виглядає дуже апетитно. Друзі, готові мої гречаники. Ми вже їх скуштували, я їх готовлю вже не вперше, вони дуже смачні. Я хочу вам показати, як вони виглядають всередині. Бачите, вони, сама ніби котлетка гречана, така компактна, апетитна. Плюс сюди додає, ну, підливка з морковкою і з цибулькою. І їх можна споживати як самостійне, самостійну страву. Дивіться, друзі, я отак от розрізаю її. І дивіться, вон... Дивіться, друзі, які вони соковиті. На відео видно, які вони соковиті, ці котлетки. Гречка сама по собі крупа суха, але завдяки тому, що ми протушили ці гречаники в підливці з морковкою, цибулькою, сметанкою, вони цим всім пропиталися і натягнулися цією підливкою, і вона, і, і тому вони дуже такі смачні і соковиті вийшли. Можна до них додати помідорку або огірочка, але я рахую, що тут достатньо овочів і їх можна і так смакувати. Вони дуже смачні. Приємного апетиту! Ось такі апетитні, смачні, соковиті гречаники в ніжній підливці я сьогодні приготувала.
Вони дуже смачні, тому, друзі, я рекомендую вам приготувати і пригостити своїх рідних і близьких. Ці гречаники споживаються як окрема страва, тому що тут є і гречка, і м'ясо, і овочі. Вона може слугувати як швидкий перекус. Готуйте, смакуйте і будьте здорові! Дякую вам всім за увагу. Дякую, що були зі мною. Дякую за перегляди, вподобайки і коментарі. Хто вперше зайшов на мій канал, підписуйтесь, будь ласка, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити мої наступні відео. Далі ще буде багато цікавого і корисного. До нових зустрічей! Всім миру і добра!